Сьогодні, 15 березня, на сесії Кременчуцької міської ради депутати розглянули 41 питання. Також заслухали та підтримали два депутатські запити від депутатів Лариси Гориславець та Геннадія Іваняна. Окрім цього, присутні традиційно ухвалили низку бюджетних питань. Зокрема, про виконання бюджету Кременчуцької міської територіальної громади за 2023 рік. Які в нас наразі справи з фінансами, прокоментував міський голова Віталій Малецький.
Да, у нас, можливо, було певне недовиконання, але воно було б не таке кричуще. Зараз ми систему взагалі перебудовуємо з вами, вимушені перебудувати. Ви бачите, що ми бюджет виконуємо по першому місяці, ми виконали 94 там і 1, по лютому ми виконали 86,4%, ну плюс-мінус тримаємося в коридорі, тобто немає підстав для перегляду бюджету, для його секвестру. Але знов-таки це досить важко дається.
Одним із важливих питань, якому приділили особливу увагу, стали неправомірні, на думку депутатів, дії представників Держпродспоживслужби в Кременчуці стосовно підприємців.
Я думаю, що не один я, а багато із тут присутніх і підприємці, і депутати вже неодноразово чули ту інформацію, яка є в нашому місті про те, що даний контролюючий орган, як кажуть, кошмарить наш бізнес.
Дуже багато насправді скарг на цю організацію від приватного, від малого, середнього бізнесу. Дуже дякую за підняте питання. Я думаю, що всі депутати підтримують вашу пропозицію і запросять дійсно розказати і показати цих людей.
Хотілося б звернутися і до інших підприємців, які вважають себе пострадавшими від дії цієї організації. Нехай до нас звертаються в Facebook будь-якими зручними способами, нехай теж надають інформацію про те свавілля, яке, можливо, відбувалося на їх підприємствах або в їх там підприємницькій діяльності, те, щоб ми в цій ситуації розібралися і дійсно підтримали підприємців.
На сесії депутати затвердили міську програму збереження та вшанування пам'яті учасників жертв та подій російсько-української війни на 2024-2026 роки. Проте вони спільно прийняли рішення розглянути та доопрацювати варіанти реалізації цього проєкту.
Для того, щоб дійсно пам'ять жила, щоб кременчужани розуміли, хто воює, за що воюємо, що ми можемо зробити з вами для цього. Є цілі рекомендації стосовно того, що треба сьогодні зробити, щоб зберегти і вшанувати пам'ять учасників цієї війни.
На сьогоднішній день Кременчук реально це частина відновленого після війни напіврадянського міста. І дуже хочеться, щоб те, що ми робимо на перспективу, на майбутнє, ми робимо це не лише для тих родичів загиблих, а робимо це для наших дітей, які повинні цікавитися тим, що там на алеї відбувається.
Давайте, можливо, допрацюємо і, можливо, комісія на предмет того, щоб яким чином іменно, чи в тому вигляді, як нам зараз презентують, залишити, чи інше щось, щоб воно дійсно було, як кажеться, щоб сприйнялося всією громадою.
Тому що для тих людей, хто втрачав, це дуже важливо.
Є пропозиція підтримати, голосувати, а далі вже затверджувати макет і дивитися, якщо будуть пропозиції, вносити на наступні сесії. Дякую.
Згоден.
Чи не щоразу на пленарних засіданнях депутатський корпус підтримує питання щодо виділення коштів на потреби ЗСУ зі стабілізаційного фонду. Цього разу на підтримку воїнів направили майже мільйон гривень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.